Кожен п'ятий переселенець із 4 тисяч, які шукали роботу офіційно на Львівщині, її знайшов. Попитом користуються професії механіка, бухгалтера, водія, продавця та швачок. Однак підібрали в центрі зайнятості вакансії для освітян і медиків. З якими труднощами зіштовхуються та яку підтримку отримують ті, хто втекли від війни, дізнавалися наші журналісти.
Надія Сереженко – двічі переселенка. Від військової агресії рашистів 2014-го втікала з Луганщини до Харкова. Після повномасштабного вторгнення знайшла прихисток у Львові. Наразі жінка шукає роботу і стала на облік до центру зайнятості.
Самостійно дуже, дуже во Львові тяжело знайти роботу, дуже тяжело. Ну, і тільки звернулася за допомогою. Другого виходу просто не знаходжу. Я інженер-технолог і еколог. Хоча б покоївкою в готелі. Останній час працювала покоївкою.
Аби зареєструватись та отримати статус безробітного, переселенцям потрібні базові документи. Тоді спеціалісти займаються підбором вакансій. Втім, варіанти вдається знайти здебільшого нижчої кваліфікації.
Наприклад, особі пропонуємо головному бухгалтеру, яка мала зарплату біля 50 тисяч гривень, максимум 15 тисяч гривень в нашому регіоні. Ну це створює для людини десь якийсь такий психологічний дисонанс.
За майже 7 місяців 350 внутрішньо переміщених осіб у Львові завдяки центру зайнятості знайшли роботу, а в області 1100. Найбільше людей працевлаштувалися у Львівській та Дрогобицькій громадах. Середня зарплата в регіоні 12 тисяч, а ось високу роботодавці готові платити інженерно-технічним фахівцям. Наприклад, машиністам крана автомобільного пропонують 45 тисяч гривень, на 15 тисяч менше машиністу автогрейдера, 25 тисяч зароблятиме машиніст каротажної станції. Натомість економістам пропонують майже 40 тисяч гривень.
Завдяки внутрішньо переміщеним нам вдалося комплектувати ряд вакансій, які було важко комплектувати через відсутність таких, ну, або складності таких фахівців у місті Львові. Це, зокрема, інженерно-технічні спеціальності.
Згідно з державною програмою, за працевлаштування переселенців роботодавцям відшкодують мінімальну зарплату за 2 місяці.
Навіть якщо вони не звільнені з попереднього місця роботи, там, де вони працювали, бо є, так би мовити, моменти, що і підприємства нема, чи відділу кадрів і так далі, вони можуть працевлаштуватися на умовах трудової угоди. Чому нема активного працевлаштування внутрішньо переміщених осіб? Це те, що вони хочуть швидше повернутися додому.
Шукати роботу офіційно зголошуються не всі. Дехто робить це самотужки. Серед них і Костянтин Понедільченко. 0629 – це код Маріуполя. Та віднедавна ще й затишна кав'ярня у центрі Львова. 90% колективу саме переселенці.
Треба щось робити, якось працювати, десь працювати. І створили кафе для того, щоб Вони могли тут щось заробляти, ми могли щось заробляти, і щось було схоже до нормального життя, щоб була якась робота. Це таке ком'юніті там переселенців і так далі. Хоча ми відкриті для кожного, кожен до нас доходять, але переселенці зараз там навіть наша публіка.
За власні гроші співзасновники орендували приміщення, ремонт робили усією командою.
До речі, усі маріупольці, котрі сюди заходять, вони одразу розглядають, і кожен знаходить той район, в якому він жив, і де щось там відбувалося, якісь спогади.
Ось для таких релокованих підприємств, як кав'ярня 0629, обласна влада розробила спеціальні програми підтримки. До слова, саме Львівщина прийняла найбільшу їхню кількість – 207. 144 з них вже працюють та надали понад 5 тисяч робочих місць. Здебільшого це підприємства у галузях машинобудування, легкої та харчової промисловості, медицини, торгівлі.
Це надання безповоротної фінансової допомоги, <clears throat> тобто гранту в розмірі 100 тисяч з обласного бюджету. Ми надаємо бізнесу ваучери на маркетингові послуги, а також на сертифікацію продукції, оскільки багато з них шукають нові ринки збуту, зокрема країни Європейського Союзу.
Наразі майже 50 підприємців вже отримали гроші на старт свого бізнесу. Карина Луніна, Олег Гасюк, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».